У червні 2020 року було оголошено, що ремейк фільму Яна де Бонта перебуває у розробці міжнародного дистриб'ютора оригінального фільму Universal Pictures. Претендентом на місце режисера фільму був Джозеф Косінскі. У червні 2021 року Хелен Хант висловила зацікавленість у розробці продовження оригінального фільму. Однак студія відхилила плани Гант щодо написання та постановки сценарію, оскільки за ідеєю акторки її персонаж у новому фільмі мав бути вбитий. У жовтні 2022-го Universal Pictures оголосила про створення сиквелу «Смерча», а куруватиму проєкт доручили Стівену Спілбергу. 15 грудня був призначений режисер фільму Лі Айзек Чун. Основні зйомки спочатку планувалося проводити за межами Атланти, штат Джорджія, через бюджетні причини. Але натомість почалося все в травні 2023 року у Оклахомі, де розгортається історія самого фільму.